Добрий день, малеча мила. Вранці нас сонечко промінчиками зігріває, до віконця заглядає. Пташка пісеньки співає. Я добра і миру вам бажаю. Доброго дня, малята! Чи готові ви по морю мандрувати і у подорож вирушати? Тож відгадайте загадку. Відпочиває він в порту. А як працювати час настане, в море потрібно виходити йому. Через море, океан, в сильний шторм і ураган. Впевнено він прямує, а на ньому люди мандрують. Що ж це таке, малята? Так, корабель. Послухайте казочку, яка називається «Чарівний корабель».
Одного разу хлопчик на ім'я Максимко гуляв по пляжу. Раптом він побачив маленький дерев'яний кораблик, який приплив до берега. Кораблик був зроблений дуже майстерно, з маленькими вітрилами та різнокольоровими прапорцями. Максим підняв його і побачив, що на корпусі був напис «Чарівний плавець». Максимко вирішив забрати кораблик додому. Вночі, коли всі спали, він почув шепіт. Кораблик ожив і почав збільшуватися. Він став справжнім кораблем, здатним перевозити людей. З корабля з'явився маленький капітан на ім'я Флінт. «Привіт, Максиме! Я капітан Флінт. Ти знайшов наш чарівний корабель, і тепер ти наш новий капітан. Готовий до пригод?» – запитав його Флінт. Максим, звісно, погодився. Корабель, чарівний плавець, вирушив у подорож по морях. Вони пропливли через дивовижні місця, бачили величезних китів, грали з дельфінами і навіть побачили острови, вкриті золотим піском. Однієї ночі Флінт сказав: «Ми наближаємося до чарівного острова. Це місце, де здійснюються всі мрії».
На острові вони зустріли духа острова, старого мудрого дідка на ім'я Аурі. Аурі розповів їм, що кожен, хто потрапляє на цей острів, може попросити одне бажання, яке неодмінно здійсниться. Максимко задумався і попросив, щоб усі діти світу були щасливими і здоровими. Аурі усміхнувся і сказав: "Це прекрасне бажання, Максиме, воно неодмінно здійсниться". Після того, як бажання було здійснено, Максим і Флінт повернулися на корабель і вирушили додому. Вони побачили, як світ стає яснішим, радіснішим і яскравішим, а діти сміються і грають. Максим знав, що зробив щось дуже-дуже важливе. Корабель повернувся до пляжу, і Максим попрощався з Флінтом. "Дякую тобі за цю незабутню подорож. Я завжди пам'ятатиму про чарівний острів", сказав Максимко. Флінт усміхнувся і відповів: "Завжди раді допомогти, капітане Максиме. До нових зустрічей." Корабель знову зменшився до свого маленького розміру, а Максимко поклав його на поличку.
Пропоную пограти в цікаву гру. Який буває водний транспорт?
Катер, теплохід, круїзний лайнер, човен, яхта, катамаран, вітрильний фрегат, вітрильний човен, паром, підводний човен, криголам. Подивіться, будь ласка, на екран і скажіть, яка картинка зайва? Так, це літак, бо він відноситься до повітряного транспорту. А тепер подивіться уважно і знайдіть човен, який відрізняється від інших. Так, це човен із намальованим трикутником. Якого кольору трикутник? Вірно, зелений.
Скажіть мені, будь ласка, на якому човні розташувалося більше малят? Я допоможу вам вказівником. Так, на цьому. І останнє. Скажіть, будь ласка, яким транспортом людина швидше дістанеться до берега? Човном або катером? Так, катером. Бо на відміну від човна, катер оснащений двигуном.
Спортом ми займаємось, гарно розминаємось. На фізхвилинку виходимо і гарні вправи робимо. Слухайте віршик. Корабель – це машина, що пливе через море. Коли море спокійне, це радість для нього. Великі і малі бувають кораблі, і вони пливуть по морю від землі і до землі. Пасажирські і вантажні кораблі бувають. Пасажирські кораблі людей перевозять, а вантажні кораблі великі вантажі всюди доставляють. Запрошую всіх в нашу майстерню. Виготовимо з паперу кораблик, який мандрує по хвилях моря. Але спочатку пальчикова гімнастика. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку, Щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати. Помахати всім пока! Рухлива з пальчиками гра. Для того, щоб нам виготовити кораблик, нам потрібен, як завжди, кольоровий папір і аркуш білого паперу. А ще нам потрібен клей, маркер, дощечка для наклеювання, олівець, ножиці і, як завжди, ваші талановиті пальчики. Спочатку, малята, я пропоную вам намалювати хвилі. Ось так я вирізала, і ми ось так проводимо ще олівцем. Блакитного кольору я взяла папір. І виріжемо і синього кольору, щоб у нас море було красиве, декількох кольорів. Темне і світле. А тепер виріжемо хвильки. А тепер, малята, нам потрібні прямокутнички декількох кольорів. З одного ми виріжемо сам кораблик, ось так намалюємо, як наче човник. Потім намалюємо маркером ось тут такі віконця і виріжемо. І намалюємо декількох кольорів також вітрила. Для цього нам потрібні ось такі трикутнички. І виріжемо. Ось я вирізала, бачите, вже нашу щоглу, верхню частину кораблика. Тепер нижню частинку ми ось так маркером намалюємо віконця на кораблику, які називаються ілюмінатори. Два я намалювала, залишилось іще два. Ось такий кораблик зробила я. Вітрила, щогла і доповнила свій, свою поробочку чайками. Кораблик мандрує по хвилях моря. Чекаю на ваші поробки, малята. Оченята ми тренуємо. На дні морському за рибкою Немо слідкуємо.
Наше заняття добігає кінця. Сподіваюсь, цікавою була мандрівка. Ми послухали про водний транспорт і пограли у гру. Навчились виготовляти поробку кораблик. Ви маєте талановиті пальчики, ви молодці. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!